Доброго вечора, це програма «Про головне». Мене звати Олександр Туз. Сьогоднішнім гостем нашої програми є депутат Рівненської міської ради Олександр Бабат. Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Олександр Володимирович, знаю, що дуже багато робите для, для свого округу, для свого району. Це тут район автовокзалу, наскільки я розумію. І знаю, що зараз от з тим, що от зросли тарифи, да, зокрема на газ, дуже велика проблема існує, це встановлення лічильників. Е, от, можливо, до вас зверталися мешканці, можливо, люди. Як, як вирішуєте, власне, цю проблему?
Так, це дійсно на сьогоднішній день є сама нагальна проблема <clears throat> в комунальній галузі. Мешканці мого округу, кожного будинку звертаються до мене по цьому питанню. Є програма міська, е, співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, але вона обмежена бюджетом.
Співфінансування п'ятдесят, п'ятдесят
Тобто цьогоріч е, було виділено тільки три мільйона на цю програму. Заявок вдвічі більше, ніж дозволяє собі ця програма. Є другий, другий спосіб встановити лічильник, механічний. Він значно дешевше, значно дешевше. Вибирається людина відповідальна, по будинку відповідальна людина, яка в ручному режимі контролює подачу тепла.
тепла. Пане Олександре, можливо, знаєте, скільки коштує зараз взагалі і тепловий лічильник, і механічний лічильник? От скільки це обійдеться, от, наприклад, мешканцям колективу будинку?
Тепловий лічильник, ціна теплового лічильника електронного коливається від вісімдесяти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч, в залежності від діаметра труб.
А механічного?
Механічного на два під'їзди ми в середньому встановлювали в прошлому році двадцять п'ять тисяч на два під'їзди. двадцять п'ять двадцять вісім тисяч на два під'їзди.
Знаю, що дуже багато допомагаєте людям на своєму окрузі. Зокрема, один з таких ваших великих проєктів було встановлення зупинки на вулиці Данила Галицького біля Мономаху. Самі встановлювали за свій власний кошт, чи хтось, можливо, допомагав?
Е, так, встановлювали, робили, будували цю зупинку за власний кошт. Мешканці <clears throat> того округу звернулись до нас з проханням посприяти будівництву зупинки на Мономасі.
Зупинки.
Я звернувся до міського голови. Була виготовлена проєктно-кошторисна документація. Согласно цей, містом було виготовлено. Согласно цій проєктно-кошторисній документації ми збудували цю зупинку.
Скільки потратили на неї?
Ну, ця зупинка дорогостоящий проєкт, вона нам обійшлась порядка десь ста тридцяти тисяч гривень.
За нормами, зупинки громадського транспорту повинні знаходитися на відстані від чотирьохсот до шестисот метрів. Однак від автовокзалу ж до найближчої зупинки, що на вулиці Данила Галицького, майже півтора кілометра.
Необхідна ця зупинка для нас. Ми тридцять років її чекали, цю зупинку. Ідемо з тої сторони, перехід тяжко. Ну, я, наприклад, пробіжу. А зимою ідеш, спускаєшся, падаєш, ламаєш ноги. З тої сторони з автовокзала теж підійматися тяжко.
Гроші на облаштування зупинки виклав з власної кишені один з місцевих депутатів.
Ну, крім от зупинки, чим ще допомагаєте людям?
Постійно, <clears throat> постійно на, на своєму окрузі ми білим красим під'їзди, е, влаштовуємо перила, е, робимо капітальний ремонт сходів, асфальтуємо прибудинкові території. І, на жаль, це все за власний кошт, так як в місті катастрофічно не вистачає коштів. В місті, і я то розумію, тому є такі нагальні потреби, як дороги, криші. І тому місто спрямовує в першу чергу кошти на більш нагальні питання.
Марія Лазарєва, як ніхто, знає, чого очікувати від цих сходів. Жінка травмувала на них ногу, після чого не один тиждень пробула на лікарняному.
Я не один раз говорила, не раз потикалася. Я дві неділі на больничному була, палець виломала, вивихнула ногу. Да я взагалі не знаю. От на тих ступеньках люди, люди падають, люди, і діти падають, люди падають, і нікому нема діла.
Поки міські служби бездіють, вирішувати проблему взявся депутат Рівнеради Олександр Бабат. Каже, звернулись до нього з проханням відремонтувати сходи мешканці двох будинків, біля яких пролягає крутий спуск. Кілька днів над відновленням східців працювали ремонтники. Спершу облаштували опалубку, а потім залили сходи бетоном. Тепер їх не впізнати, як і спуск біля будинків сорок чотири та сорок шість на вулиці Київській. Там завдяки сприянню депутата теж відремонтували сходи.
Олександр, знаю, що у вас є мрія зробити на окрузі, ну, власне, щось зробити на окрузі. Можливо, нам розкажете, що саме хочете зробити.
Ну, у мене є мрія попробувати зробити утеплення будинку, хоч би одного, по програмі п'ятдесят на п'ятдесят, щоб п'ятдесят відсотків дало місто, хоча б двадцять п'ять відсотків дали люди і двадцять п'ять відсотків добавив, добавив би я. От це було би наразі перший, перший утеплений будинок в місті.
Ну, і,
Ну, це моя так мрія.
ну, я думаю, у вас все вийде. Е, і нашим глядачам хочу нагадати, що сьогоднішнім гостем нашої програми був Олександр Бабат, депутат Рівненської міської ради. Мене звати Олександр Туз. Будьте з нами, не перемикайте.